Якщо ми хочемо бути з грошима, ми маємо йти до дерев. Ми мусимо вчитись у дерев, бо дерево – це матеріальне втілення бізнесу. Кожне дерево – це особливий бізнес. Ось це бізнес, який називається береза. В цього бізнесу є потужне міцне коріння. І цей бізнес п'є воду з землі і напитується мінералами, і з них будує. З маленького зернятка. Поступово день за днем вибудовується ось така безмежна краса тридцятиметрова. А листячко, яке вона пускає, напитується сонечком. Це дерево напитується натхненням, світлом, силою, потужністю, могутнім джерелом і трансформує світло. Під дією світла, під дією цього джерела створюється листя, а в плодових дерев плоди. Із багнюк, із грязі, з піску утворюється краса. Це бізнес. Це бізнес. Будь-який бізнес створює красу і цінність з нічого, з грязюки, з багнюки. А деякі дерева радують нас квітами, деякі створюють затишок своїм листям, своїми кронами. Дерева дарують нам кольори, дарують тінь, дарують не тільки нам, дарують птахам, а звірям можливість жити, можливість почувати себе щасливими і отримувати все, що їм потрібно. Дерева співпрацюють одне з одним, вони утворюють ліси, вони утворюють такі композиції, команди, в яких вони з'єднані корінням і з'єднані листям. Дерева вміють співпрацювати. І якщо вам не вдається працювати командами, то йдіть в ліс і вчіться. І якщо ви хочете бути бізнесменом, то йдіть в ліс. Ідіть до дерев і вчіться в них. Можливо, це не буде миттєво, можливо, вам прийдеться трошки попрацювати над собою. Але знайдіть свої дерева. В когось це буде смерека, А в когось величезний потужний граб, в когось міцний дуб. Знайдіть своє дерево життя, своє дерево багатства, своє дерево щастя і радості, своє дерево любові. Якщо ви хочете бути справжнім бізнесменом, зрощуйте дерева, саджайте дерева, спостерігайте за деревами, і тоді до вас прийдуть живі гроші. Живі, не мертві, живі в такій кількості, в якій ви бачите ось це листя. Якщо ви зростите себе так, як зрощує дерево, ось тоді ви завжди будете з грошима, з живими в живому житті. Чого вам щиро бажаю. Прекрасного дня. Будьте з грошима, будьте живими.